Привіт, дівчатка! Ловіть сьогодні від мене лайфхак, щоб мати підтягнуту шкіру. Що ми робимо? Беремо суміш чистих ефірних олій MetaPWR, так як вам її показати, ось так, від компанії doterra, це чисті ефірні олії концентрат. Вони що роблять? Вони прискорюють нам метаболізм. Так? Беремо цю суміш, беремо базову олію, любу, яка вам подобається. Особисто я даю перевагу фракційній кокосовій, тому що вона не залишає жирних слідів на шкірі, плюс допомагає ось цій суміші чист, чистим ефірним оліям ще глибше проникнути нам під шкіру на клітинний рівень. Змішуємо і натираємо своє гарнюще тіло щодня, бажано після душу або перед фізичними навантаженнями. І цей процес покращення стану шкіри, процес метаболізму запуститься набагато краще. І результат ви отримаєте швидше. Так що будьте, будьте гарні, будьте здорові, радісні, користуйтеся гарним продуктом.